Центр Разумкова нібито провів соціологічне дослідження, кому довіряють українці. Виявилося, що а, українці довіряють Зеленському, Притулі і Кіму. Ви скажете, кого опитували? А Бог їх знає. Це ж центр Разумкова. Ми не один раз вже з вами бачили, як цей центр намагається прислужитись, на мою точку зору, чинній владі. Чинна влада колись була Януковича, чинна була Порошенка, чинна колись була і так далі. Інститут Разумкова зберігає свій статус, <laughs> як на мене, на мою точку зору, і обслуговує владу, даючи гарні показники, ті, які хочуть бачити. Насправді, я думаю, що ні Володимир Олександрович, ні Притула, ні Кім, тим паче, не замовляв центру Разумкова таке дослідження. Це просто спроба показати: ми тут, ми ваші, ми свої, ми готові, ми намалюємо будь-яку статистику під вибори. Тільки зверніть на нас увагу, тільки не зменшуйте нам фінансування. Друзі з центру, я ніколи не забуду ваше дослідження, коли ви в дві тисячі двадцять другому році, там один у вас заступник є, хоче бути директором, напевно, вивалив результати про те, що українці в дві тисячі двадцять другому році оцінюють своє економічне становище краще, ніж в листопаді двадцять першого. Це вже такий прогиб був. Знаєте, інколи хочеться деяким людям сказати, купіть собі запасні язики, бо стираються вже ці. Для чого ви це робите? Для кого ви це робите? Ви люди, які повинні за науку, ви люди, які повинні за об'єктивність, ви люди, які повинні давати суспільству, суспільству продукцію, а не конкретним людям у владі. І причому ця влада змінюється, а ви все служите. Для чого ви це робите? Заради чого? Заради того, щоб посидіти у себе на посадах? Ну, молодці, молодці. Але не цьому вас вчили в університетах професори. І не цьому, я впевнений, ви вчите зараз, коли йдете в аудиторії. Так студентам там розповідайте тоді правду. Щоб бути соціологом в країні і працювати в цілому інституті соціологічних досліджень, треба обслуговувати владу. Телеграм в шапці профілю, там відсотки, які намалювали ці вчені, в кавичках, на мою точку зору, названим особам. Я ніколи в це не повірю. І громадяни України в це не повірять. А якщо ми хочемо об'єктивності, то а, міністр цифрової трансформації може поставити аналогічне голосування в Дії. І ми побачимо. Але я думаю, що голосування не буде.